Ласкаво просимо, шановні мандрівники розуму та духу, до світу, де межі реальності є лише шепотом у космічному вітрі. Сьогодні ми вирушаємо в подорож, яка виходить за межі звичного, досліджуючи глибокі філософські течії відпочинку в безмежному просторі науково-фантастичного мультивсесвіту. Уявіть собі місце, де відпочинок – це не просто інтерлюдія, а глибоке дослідження самого існування. Приєднуйтесь до нас, поки ми розплутуємо таємниці космічного відпочинку, де кожна пауза є порталом до невідомих світів. У нашому повсякденному житті відпочинок часто постає у вигляді простого перепочинку, вихідних на природі, тихої хвилини з книжкою або прогулянки в парку. Але що якби відпочинок міг бути чимось набагато ширшим? Уявімо собі космічний ретрит, подорож, де суть релаксації переплітається з нитками мультивсесвіту, пропонуючи нові перспективи на час, простір і свідомість. Уявіть собі всесвіт, де відпочинок не обмежується рамками фізичного світу. У цьому вимірі акт відпочинку стає пригодою, мандрівкою в незвідані території розуму і душі. Поки ми досліджуємо цю концепцію, нас затягує в полотно філософських питань, що означає справжній відпочинок. Чи є відпочинок лише втечею від реальності, чи він є ключем до розуміння глибших істин існування? Пошук відпочинку давно є предметом філософських роздумів. Стародавні філософи вважали його шляхом до мудрості та самопізнання, часом для роздумів про природу Всесвіту та наше місце в ньому. У мультивсесвіті ці роздуми набувають нових вимірів, запрошуючи нас розглядати відпочинок як міст між відомим і невідомим. У деяких вимірах час може текти навпаки, дозволяючи нам переглядати і переформатовувати значущі моменти. В інших матерія може бути гнучкою, що дозволяє створювати фантастичні пейзажі, де розум може вільно блукати. Такі можливості кидають виклик нашому розумінню ідентичності та свідомості, змушуючи нас запитувати, як ми визначаємо себе, коли межі реальності є плинними? Чи може відпочинок бути каталізатором трансформації, дзеркалом, що відображає безмежний потенціал всередині? Наукова фантастика часто була плодючим ґрунтом для дослідження складних філософських ідей, і концепція космічного відпочинку не є винятком. Через об'єктив спекулятивної фантастики ми стикаємося зі світами, де акт відпочинку стає дослідженням альтернативних реальностей і вимірів. Подумайте про концепцію матриці, симульованої реальності, де межі відпочинку та реальності зливаються. Тут сам акт перепочинку є можливістю зануритися в тканину існування, ставлячи під сумнів природу сприйняття та істини.
Подібним чином, у світі Дикого Заходу відпочинок перетворюється на подорож самопізнання, шанс дослідити глибини людської природи в межах створеної реальності. Ці вигадані наративи запрошують нас задуматися, яка роль відпочинку у формуванні нашого розуміння реальності? Чи може акт відпочинку розкрити приховані істини про Всесвіт і наше місце в ньому? У мультивсесвіті відпочинок стає наративним інструментом, що веде нас до інсайтів, які виходять за межі звичайних переживань. З розвитком технологій відкриваються нові шляхи для дослідження концепції відпочинку в мультивсесвіті. Віртуальна реальність, доповнена реальність та вдосконалені нейроінтерфейси змінюють наше сприйняття відпочинку, розмиваючи межі між фізичним і віртуальним. Уявіть майбутнє, де відпочинок є високоперсоналізованим досвідом, налаштованим на індивідуальні бажання та прагнення. У цьому майбутньому технологія служить мостом до альтернативних вимірів, дозволяючи нам відчути мультивсесвіт на власному досвіді. Тут відпочинок стає активною взаємодією із космосом, танцем між відомим і невідомим. Однак із цими досягненнями постають глибокі філософські питання: чи покращить технологія наше розуміння відпочинку або віддалить нас від справжньої суті відпочинку? Як ми збалансуємо привабливість віртуальних світів з багатством людського досвіду? Перетин технологій та відпочинку запрошує нас досліджувати етичні наслідки наших виборів та вплив на наше сприйняття реальності. Коли ми наближаємось до кульмінації нашої подорожі, ми залишаємося з остаточним питанням: яка справжня мета відпочинку в постійно розширюваному мультивсесвіті? Чи це лише пауза від вимог життя, чи він містить ключ до розгадки таємниць існування? У безмежному полотні мультивсесвіту відпочинок стає важливою ниткою, що переплітає моменти роздумів, радості та захоплення. Він кидає виклик нам зупинитись, роздумувати і з'єднуватися з безкінечними можливостями, що оточують нас. Концепція космічного відпочинку виходить за межі звичайного, пропонуючи погляд на глибоку взаємопов'язаність усіх речей. Повертаючись із нашої космічної подорожі, давайте нести з собою інсайти, отримані від цього дослідження. Філософія відпочинку в мультивсесвіті кидає нам виклик переосмислити відпочинок і його роль у нашому житті. Вона заохочує нас шукати баланс, приймати цікавість і знаходити сенс у просторах між моментами. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій філософській пригоді через царини наукової фантастики. До наступної зустрічі! Нехай ваші подорожі будуть наповнені захопленням, а ваш відпочинок метою. Безпечних подорожей, шановні дослідники!